Голка, кольорові нитки, шматок білого полотна і душа майстра, вкладена у кожен виріб. Так століттями на світ народжується один з найцікавіших українських промислів – вишивка. Її виникнення і поширення губиться у глибині тисячоліть. Відомо, що золотими нашивками із зображенням тварин і символіки щедро орнаментували свої святкові костюми ще скіфи та сармати. Відтак, найдавніший одяг такого типу в Україні датується першим століттям до нашої ери. З часом техніка вишивки змінювалася, а вона сама здобувала щораз більшої популярності. Відомо, що вже в одинадцятому столітті княгиня Анна, сестра Володимира Мономаха, започаткувала навчання вишивки у монастирських школах, а трішки пізніше виникли цілі цехи, де навчали цьому непростому ремеслу. Зараз кожен регіон нашої країни має свої традиції та візерунки. На Полтавщині вишивають переважно білими нитками, зрідка червоними та сірими. Візерунок обводять чорними або кольоровими смугами. Якщо ж сорочка чи рушничок майорять практично усіма барвами – зеленим, жовтим, червоним та чорним, можете бути певними, що вона виготовлена на Покутті чи Гуцульщині. Для кожного українця будь-яка вишита річ є не стільки елементом побуту, як чимось сакральним. І коли матері чи бабусі дістають з шафи свої скарби вишиванки, ми зручно вмощуємось, очікуючи розповіді, бо кожен з них має свою цікаву історію.